Погляньте навколо. Подивіться на свої руки, на стіни вашої кімнати, на зорі, що незмінно сяють у нічному небі. Все це здається таким міцним, таким непохитним. Ми звикли вважати, що Всесвіт – це стабільна сцена, на якій розгортається драма нашого життя. Ми будуємо міста, плануємо майбутнє на тисячоліття вперед, впевнені, що фундамент реальності під нашими ногами ніколи не здригнеться. Але що як я скажу вам, що це ілюзія? Що як увесь наш світ, від найдрібнішого атома до найвеличнішої галактики, стоїть не на твердій землі, а балансує на тонкому канаті над бездонною прірвою? Ласкаво просимо у світ квантової механіки, де інтуїція безсила, а кошмари стають математичними вірогідностями. Сьогодні ми говоримо про найстрашніший сценарій кінця світу, який тільки може вигадати фізика – вакуумний розпад. Щоб зрозуміти його, нам потрібно зазирнути за лаштунки матерії, туди, де панує поле Гіггса. Уявіть поле Гіггса як невидимий океан енергії, що пронизує кожен кубічний сантиметр простору. Саме цей океан дає масу елементарним частинкам. Без нього електрони полетіли б зі швидкістю світла, атоми б не сформувалися, і нас з вами не існувало б. Ми живемо всередині цього поля. І тут починається найцікавіше. У фізиці все прагне до спокою, до стану з найменшою енергією. Уявіть м'яч, що котиться схилом гори. Він котиться вниз, поки не зупиниться на дні долини. Це дно – стан стабільного вакууму. Там м'яч може лежати вічно. Але фізики підозрюють, що наш Всесвіт – це не м'яч на дні долини. Ми – альпініст, який застряг на маленькому хиткому уступі посеред стрімкої скелі. Ми дивимось вниз і бачимо хмари, думаючи, що це і є дно. Ми почуваємося в безпеці. Але справжнє дно, істинний вакуум, знаходиться набагато, набагато нижче, приховане в тумані енергетичних потенціалів. Наш поточний стан називають фальшивим вакуумом. Ми метастабільні. Це означає стабільні, але лише до пори до часу. Це схоже на переохолоджену воду. Ви можете охолодити чисту воду нижче нуля, і вона залишиться рідкою. Вона здається звичайною. Але варто кинути туди лише одну порошинку, створити найменше збурення, і вся склянка миттєво перетвориться на лід. Наш Всесвіт – це та сама переохолоджена вода. Ми існуємо тринадцять і вісім мільярдів років лише тому, що бар'єр, який відділяє нас від падіння в прірву, досить високий. Поки що.
Проблема в тому, що у квантовому світі бар'єри не є абсолютними. Існує явище, яке називається квантовим тунелюванням. Частинка може пройти крізь стіну, не руйнуючи її. Якщо поле Гіггса в будь-якій точці Всесвіту, байдуже де, у вашій чашці кави чи за мільярди світлових років звідси, випадково тунелює крізь цей енергетичний бар'єр, воно зірветься вниз. Воно знайде справжнє дно, і в ту мить народиться бульбашка смерті. Це не просто вибух, це повна зміна операційної системи Всесвіту. Всередині цієї бульбашки закони фізики будуть іншими. Константи зміняться, хімія стане неможливою, атоми просто розсиплються, бо сили, що їх утримують, перестануть працювати так, як ми звикли. Ця бульбашка почне розширюватися зі швидкістю світла, переписуючи реальність під новий істинний стандарт. І ніщо не зможе її зупинити. Донедавна це була лише суха теорія, рівняння на дошці, які лякали студентів-фізиків, але те, що сталося у лабораторіях у дві тисячі двадцять четвертому році, змусило навіть скептиків затамувати подих. Ми перестали просто рахувати, ми почали це створювати. Теорія – це одне, але практика – це зовсім інший рівень тривоги. Довгий час вважалося, що спостерігати вакуумний розпад неможливо, адже якщо ми створимо його, ми знищимо все навколо. На щастя, фізики знайшли спосіб обманути смерть, створивши безпечну пісочницю для апокаліпсиса. У дві тисячі двадцять четвертому році група дослідників з Італії та Великої Британії провела експеримент, який увійде в підручники історії, якщо, звісно, у нас буде історія. Вони не намагалися знищити Всесвіт. Замість цього вони використали ультрахолодні атоми натрію, щоб змоделювати поведінку квантового поля. Охолодивши газ до температур, близьких до абсолютного нуля, холодніших, ніж у найтемніших куточках міжгалактичного простору, вони отримали стан речовини, відомий як конденсат Бозе-Ейнштейна. У цьому стані атоми втрачають свою індивідуальність і починають поводитися як єдиний квантовий об'єкт, як одна гігантська хвиля. Це була ідеальна модель нашого Всесвіту в мініатюрі. Вчені створили умови, аналогічні фальшивому вакууму, і стали чекати. Те, що вони побачили, підтвердило найсміливіші теоретичні передбачення і водночас додало нових, моторошних деталей до картини нашого гіпотетичного кінця. Вони спостерігали народження бульбашок. Уявіть собі киплячу воду, але навпаки, замість пари, що виривається з рідини, тут виникали зони нової фази, зони істинного вакууму. Це був перший раз в історії людства, коли ми на власні очі побачили механізм вакуумного розпаду. Але найцікавіше і найтривожніше відкриття стосувалося того, як ці бульбашки взаємодіють. Раніше вважалося, що загрозу становить лише спонтанне виникнення однієї бульбашки. Проте експеримент показав дещо страшніше – процес може прискорюватися. Вчені помітили, що бульбашки можуть зливатися. Гігантські бульбашки буквально пожирали менші, миттєво набираючи енергію і швидкість.
Це означає, що перехід до істинного вакууму може відбуватися не плавно, а лавиноподібно. Температура відіграє критичну роль. Теплові флуктуації, як з'ясувалося, діють як каталізатор. Наш всесвіт, звісно, холодний, але він не при абсолютному нулі. Є гарячі зорі, є вибухи наднових, є акреційні диски чорних дір, місця з колосальною енергією. Експеримент довів: бар'єр між нашим існуванням і повним небуттям може бути подоланий не лише через неймовірно рідкісне квантове тунелювання, але й через термічну активацію. Ми отримали наочну демонстрацію того, як фальшива реальність колапсує у справжню. І хоча ці атоми натрію в пробірці безпечні для нас, вони показали нам механізм гільйотини, що висить на шиї Всесвіту. Це відкриття змінило все. Ми більше не говоримо про абстракцію. Ми бачили, як працює механізм. Ми бачили, як бульбашка іншої фізики захоплює простір. І тепер, коли ми знаємо, як це виглядає, залишається лише одне питання – коли це станеться по-справжньому? І чи зможемо ми хоча б зрозуміти, що кінець настав, коли стіна чистої енергії постукає у наші двері? Давайте змоделюємо цей момент. Момент, коли час зупиняється. Фізики називають цей сценарій «великим хлюпом». Дещо комічна назва для найтрагічнішої події в історії буття. Уявіть, що десь далеко, можливо, за мільярди світлових років від Землі, або ж зовсім поруч, біля орбіти Марса, поле Хіггса втомлюється триматися на уступі. Воно зісковзує. Виникає точка сингулярності, крихітна бульбашка істинного вакууму, не більша за протон. Але вона миттєво починає рости. Її стінки – це доменні стінки колосальної енергії, які рухаються назовні зі швидкістю світла. Ось тут криється найбільший жах цього сценарію. Ви ніколи не побачите його наближення. Світло від цієї стіни смерті і сама стіна прийдуть до вас одночасно. Якщо ця бульбашка виникла на сонці, ми б жили своїм звичайним життям ще вісім хвилин. Ми б сміялися, пили каву, сварилися в інтернеті, дивилися на блакитне небо, а потім темрява. Не буде болю, не буде усвідомлення. Ваші нейрони навіть не встигнуть передати сигнал про небезпеку до мозку, як самі атоми вашого мозку розпадуться на кварки та глюони, підкоряючись новим, жорстокішим законам фізики. Всесвіт всередині бульбашки стане темним і порожнім. Гравітація там може працювати інакше або не працювати зовсім. Електромагнетизм, який дозволяє існувати світлу і матерії, зникне. Всі галактики, всі історії, всі пам'ятки культури будуть просто стерті, як невдалий рядок коду натисканням клавіші Backspace.
Нові розрахунки, проведені після експериментів дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, змусили вчених переглянути терміни придатності нашого Всесвіту. Раніше ми оперували числами, які неможливо уявити – десять у силі сімсот дев'яносто четвертій степені років. Це настільки довго, що навіть поняття вічності тьмяніє. Але нові дані, що враховують вплив первинних чорних дір та уточнену масу топ-кварка, скоротили цей термін. Деякі моделі вказують на десять у силі сімсот дев'яносто років, а інші – ще менше. Так, це все ще не завтра, це трильйони трильйонів еонів. Але тут вступає в гру підступна природа ймовірності. Через трильйон років – це середнє значення. Це як сказати, що в середньому людина живе вісімдесят років, але це не гарантує, що ви не потрапите під автобус завтра. Квантова подія може статися через десять у сотій степені років, а може статися через п'ять секунд. Таймер цокає, але ми не бачимо циферблата. Чи має це лякати нас? Можливо, але є в цьому і дивна, холодна краса. Усвідомлення того, що наш Всесвіт не є непорушним монументом, а скоріше тендітною квіткою, що розквітла на краю прірви, робить наше існування неймовірно цінним. Ми – рідкісна флуктуація порядку в хаосі. Ми ті, хто встиг подивитися на зорі і зрозуміти, як вони працюють, перш ніж завіса впаде. Можливо, ми живемо у позиченому часі. І якщо кінець може настати миттєво і безболісно, то єдине, що нам залишається, це наповнити цей час змістом. Досліджувати, кохати, відкривати нові горизонти. Бо поки стіна істинного вакууму ще не торкнулася нас, ми господарі цього хисткого, але прекрасного всесвіту. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступну подорож в незвідане. І пам'ятайте, поки ви дивитесь це відео, всесвіт все ще тут. А це вже непоганий привід для оптимізму.